Ліза і чарівна стежка. Одного разу в маленькому містечку жила біла кішечка на ім'я Ліза. Її шерсть була настільки білою, що здавалося, ніби вона зіткана зі снігових хмаринок. Ліза була дівчинкою допитливою і дуже любила відкривати нові місця. Одного теплого ранку, гуляючи лісом, Ліза помітила стежку, якої ніколи раніше не бачила. Стежка виблискувала на сонці, ніби була вкрита маленькими зірочками. Ліза вирішила дізнатися, куди ж вона веде. Ідучи стежкою, Ліза зустріла зайчика Міккі, який саме шукав морквину.
Куди ти йдеш, Лізо?
Запитав зайчик Міккі. Я шукаю кінець цієї чарівної стежки. Хочеш піти зі мною?
Я, звісно, хочу.
Радо відповів зайчик. Вони йшли разом і раптом почули чийсь плач. У кущах сиділа маленька мишка. Що трапилося? Запитала Ліза. Я загубила свою сім'ю, схлипнула мишка. Ліза та Мікі одразу вирішили допомогти мишці. Разом вони віднайшли з мишкою її родину, яка була в нірці під старою липою. Мишка радісно обійняла своїх рідних і подякувала новим друзям. Пізніше Ліза та Мікі зустріли пташку Соню, яка шукала своє гніздечко. Пташка Соня також вирішила приєднатися до Лізи та Міккі. Разом вони побачили, як із дерева впало яйце з іншого гнізда. Соня швидко підлетіла і підхопила його. Друзі допомогли повернути яйце в гніздо, а мама пташка щиро подякувала їм за доброту. Стежка привела друзів до галявини, на якій стояв великий розлогий дуб із дуплом всередині. У дуплі мешкав старий сова Оскар. Вітаю вас, друзі, сказав Оскар. Ви дійшли до місця, де здійснюються мрії. Але бачу, що ваші серця сповнені доброти, тому ви знайшли те, що найважливіше в житті – друзів і щиру допомогу іншим. Однак кожен міг загадати лише одне бажання. Ліза мріяла знайти своїх братів і сестер, яких давно не бачила. Мікі ж хотів мати кошик морквин, а Соня мріяла знайти безпечний дім.
Коли всі загадали свої бажання, дуб засяяв чарівним світлом, і сталося диво. Ліза почула, як позаду неї хтось кличе її ім'я. Вона обернулася і побачила своїх братів і сестер. Мікі отримав кошик із морквинами, а Соня знайшла гніздечко у верхівці дуба. Тоді дуб засяяв ще яскравіше, і з його гілок почали падати маленькі зорі, які запалили всю галявину. Ви отримали свої бажання, сказав сова Оскар. Але найбільша нагорода для вас – це ваша доброта і дружба. Це справжня магія, що може змінити світ. Всі були щасливі. Але найбільше їх гріло те, що вони не тільки знайшли свої мрії, а й справжню дружбу. Діти зрозуміли, що найголовніша магія – це доброта і уміння дружити, адже саме вони допомагають в житті знаходити саме важливе.